За 4 кілограми огірків і возик втрапив до суду. Судять волинянина, котрий украв цей крам біля однієї з крамниць міста. І хоча чоловік повернув згодом усе вкрадене, суд визнав його винним і призначив відповідне покарання. Детальніше у сюжеті.
Скарги закінчити. Суд переходить до судових дебатів.
Волинянина притягнули до кримінальної відповідальності за крадіжку.
Слово в судових дебатах надається обвинувачений. Маєте можливість звернутися з останнім словом до суду, якщо бажаєте.
Справа була в квітні цього року. Тоді ж чоловік, проходячи повз магазин, побачив, як біля входу стоїть ящик з огірками.
Вручення коштів, матеріального
Недовго вагаючись, взяв його собі. Через кілька днів, йшовши тією ж дорогою, запримітив коло крамниці ще й розкладний возик.
07.23 на ім'я Адаменко, сформований без звернення.
Та й тут не втримався. Ну а далі втрапив на лаву підсудних. У суді провину визнав повністю та зазначив, що усе повернув. Це підтвердила і потерпіла.
Потерпіла у судовому засіданні показала, що в квітні 2024 року біля магазину «Міні-маркет» у неї було викрадено більше 4 кілограмів огірків та металевий розкладний візок. Зазначила, що обвинувачений відшкодував завдану їй шкоду, а також, що вона пробачила обвинуваченого, жодних претензій до нього немає та просила його суворо не карати.
Порядок і строки
Попри все викладене, спершу суд призначив чоловіку покарання у вигляді 5 років позбавлення волі, бо ж, мовляв, крадіжку вчинив в умовах воєнного стану.
інстанції допиту обвинуваченого.
Але таки над чоловіком змилувалися та призначили рік іспитового терміну. Зараз же справа слухається в апеляції, адже у законодавство внесли зміни.
7 гривень. Оскільки мій підзахисний викрав майна на суму 378 гривень 33 копійки, то відповідно його дії попадають під ознаки адміністративного правопорушення, передбаченою частиною 1 статті 51 Кодексу України про адміністративне правопорушення. В зв'язку з вище викладеним прошу вирок Ківерцівського районного суду Волинської області від 16 липня 2024 року стосовно Блецького Миколи Геннадійовича, засудженого вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, скасувати.
Подане захисником клопотання прокурор підтримала. Власне, сума збитків не дотягує за новим законом до криміналу, тож тепер це рахується адміністративним правопорушенням.
Кодексу України ми вважаємо, що апеляційна скарга сторони захисту підлягає до часткового задоволення, а саме в частині скасування вироку суду першої інстанції та закриття кримінального провадження на підставі пункту 4.1 з частини 1 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України. Положення щодо застосування звільнення від кримінальної відповідальності в даному випадку не застосовується.
Судове засідання закінчено.
Колегія суддів, заслухавши сторони, йде до нарадчої кімнати. Порадившись між собою, таки виносять вирок.
Апеляційну скаргу захисника Солодухи задовольнить частково. Вирок Ківерцівського районного суду Волинської області від 16 липня 2024 року скасувати. Кримінальне провадження номер останні цифри 06 від 1.05.2024 року про обвинувачення вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, закрити на підставі пункту 4 прим. Частини 1 статті 284 КПК України в зв'язку з втратою чинності закону, яким встановлюється кримінальна протиправність діяння.
Чоловік, задоволений рішенням, обіцяє суду, що більше подібного не вчинятиме та буде законослухняним. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
Клопотань немає сторін.